Доброго ранку, малята! На сьогоднішньому занятті я хочу вам розповісти, що ж таке обереги. Обереги – наші прадавні символи-захисники, знаки віри у вище заступництво, вишитий рушник, сорочка, писанка, лялька-мотанка, віночок, калина, верба, лелека. Без них важко уявити нашу Україну. Саме з цих символів починається для кожного батьківщина. Наші пращури вірили, що справжні обереги українського народу дарують силу, захищають від зла, допомагають у справах та допомагають мандрівникам щасливо повернутися додому. Своєрідні амулети виготовлюються для всіх, хто жив у домі, а також до конкретних урочистих подій. Навіть в останню путь покійника супроводжував хліб, спечений за спеціальною технологією, з давніми примовками. Переплетіння лози, рогози, шматків троянди у косу символізує вірність у подружжі, мир у домі, любов. Червона калина дарує вроду молодим дівчатам та жінкам, тому її часто садять на подвір'ях. Розписані квітами дерев'яні ложки і лопатки для хліба символізують достаток і багатство, повну чашу добра для сім'ї. Незамінними оберегами для дому є льон і мак. Вони захищають від вроків та чорної магії. Пташки із солоного тіста – основні символи гостинності, щирості, сердечності. М'ята – знаний символ міцного здоров'я. В букеті з шавлею вона утворює могутній дует проти хвороб. Для сімейного вогнища корисними будуть крупи – рис, горох та гречка. Соняхи приводять до житла тільки хороших людей. Не слід передавати свій оберіг іншій людині. З ним до житла передаються всі проблеми. І пам'ятайте, що найкраще захистить від нечистої сили оберіг, виготовлений щирим бажанням та з доброї волі, адже в ньому закладена позитивна енергетика Творця. І сьогодні я пропоную вам зробити свій оберіг, символ нашої батьківщини, гілочку калини.
А зараз ми з вами почнемо робити наш оберіг, гілочку калини. Для цього я взяла ось такий картон. З допомогою батьків ваших виріжте коло. У мене такий патріотичний фон. На ньому намалюйте гілочку саму. Нам знадобиться зелений пластилин та червоний пластилін. І як у попередньому занятті, ми робимо невеликі кульки. Дві кульки ми робимо з зеленого пластилину. І з червоного ми робимо такі маленькі кульки. Це буде наша червона калина. І обережно до гілочки притуляємо нашу калину. Тепер беремо зелені кульки і робимо ось таку ковбаску невелику. Притуляємо, ліпимо по сторонам, велику частину сюди. І у нас виходить ось таке листячко у калини. Цією кулькою робимо те ж саме. Ось такий оберіг у нас з вами вийшов. Ось така гілочка калини з листячком у нас з вами получилась. Тепер ми можемо цей оберіг подарувати нашим любим матусям або татусям, або просто залишити вдома, і він буде вас охороняти. Якщо є бажання, такий же самий оберіг ми можемо зробити повністю із пластиліну. Ось для прикладу я вам зробила ось такий. Теж на такому фоні, все тут з пластиліну. А я, малята, чекаю з нетерпінням на ваші роботи. І я дуже впевнена, що все у вас вийде добре. До побачення!